Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як Бібі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач. Вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця. Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі.
Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів Бібі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо Бібі підібрати колеса до тягача. Що ж нам установити на тягач?
Ха-ха. Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. Оу! Ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять. Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці? Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим.
О, <laughs> дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд. Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення.
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота! БіБі допомагає фурі встигнути на свято. У великому місті скоро буде свято весни. І за традицією усім жінкам, дівчатам і мамам даруватимуть гарні квіти. Одну з партій саме везе наша фура. Вона була на півдні країни, де розташовані великі квіткові ферми. А зараз чимдуж поспішає, щоб доставити квіти до свята. Подивіться, як за час подорожі наша фура забруднилася. І поліцейський не пускає її в місто. Каже, що не дозволено, адже має бути видно розпізнавальні знаки автомобіля. Не засмучуйся. Ми знайдемо автомийку. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу допомогти?
І тоді фура розповіла, що везе свіжі квіти до свята.
Ага.
І про те, що їхала без зупинки від самого ранку, щоб устигнути вчасно. Але дорогою забруднилася, а поліцейський не пустив її до міста.
Отакої.
Ось вона й приїхала на найближчу автомийку.
Угу. Ну що ж, давай помиємо тебе. Прошу. Так. Спочатку треба змити увесь бруд із твоїх коліс. Чудово! Найбрудніше місце будь-якого автомобіля – це днище. Треба промити його. Ага. Тепер миємо кузов і кабіну. Хо-хо! Пінні процедури.
Ну от, здається, ми закінчили. Давай подивимося. Маня. О. Ой. Усе добре, але до свята бажано сяяти. Відполіруймо тебе. Так, що ж нам вибрати?
Може, це?
Ні, це ж мій ведмедик. І взагалі, що він тут робить?
А як щодо цього?
Це може підійти, але доведеться дуже довго працювати, а часу не так і багато.
А це що таке?
Так, це саме те, що треба. Полірувальна машинка. <laughs> Здається, усе. Ще раз перевіримо номери. Чудово! Ти готова! Швидше на свято.
Фура сяяла від щастя. Ну і від того, що була абсолютно чистою. Вона щиро подякувала Бібі і вирушила в дорогу.
Хай тобі щастить!
Майстерня БіБі. Фура помчала в місто. Дорогою вона зустріла ту ж поліцейську машину, але та не впізнала її. Фура встигла заїхати у кожну крамницю, куди запланувала. Жодна квіточка не зів'яла. Назад фура їхала неквапливо і була щаслива, що її блискучий вигляд чудово вписується у цю весняну атмосферу.